28 вересня – Всесвітній день боротьби проти сказу. Понад 100 років у Кременчуці не фіксували випадків зараження людини на сказ, адже працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» слідкують за популяцією безпритульних тварин у місті та вакцинують їх.
У Кременчуці потужним щитом для запобігання виникнення такої хвороби є те, що всі тварини в Кременчуці вакциновані від сказу. Тобто наша робота в чому полягає? Ми приймаємо тварину, оглядаємо її, реєструємо, лікуємо, стерилізуємо та обов'язково вакцинуємо. Тобто вона випускається вже вакцинованою і таким чином виключається її можливість захворіти на сказ в майбутньому або бути переносником сказу.
За статистикою, у 70% випадків укусів тварин на людину нападають саме домашні улюбленці, а не вуличні собаки.
Щодня нам передають дані із травмпункту про ті укуси, які відбулися на території міста. Відсотків десь 70-80 – це укуси саме домашніх тварин. Безпритульні тварини кусаються рідко дуже, тому що вони залежать від людини. Вони залежать від них в плані годівлі, в плані там їх добробуту. Тому такі випадки є, але вони дуже рідкісні.
Проте випадки нападів безпритульних тварин на людину також зафіксовані. Як же це відбувається? Зазвичай у собаки можна відстежити кілька етапів поведінки перед нападом.
Вона кліпає очима, позіхає. Це перший етап. Відвертає голову, може облизувати ніс, переносити вагу тіла назад, відходити назад, припадає до землі, прижимає вуха. Потім, коли згорблена поза в неї і піджимає хвіст. Коли вона дивиться, як то кажуть, жорстко, завмирає, а потім вже майже передостанній етап – це гарчання, клацання зубами, і тільки після цього може бути укус.
Що ж робити у випадках, коли бачите незвичну поведінку собаки?
По-перше, заспокоїтися, не боятися, глибше дихати, не підходити близько до собак, задкувати, старатися покинути цю територію там, де собачка проявляє агресію. Подивитися, чи може деяка є опора, підійти спиною до опори, подивитися, що можна, як може у вас в руках, наприклад, пакет або одяг є, можливо, отгородити, витягнути на витягнутих руках цей одяг, змінити напрям руху, вийти з зони, де є собаки.
Слід розрізняти поведінку собаки. Якщо тварина гавкає на вас, але не підходить, вона просто відлякує, аби захистити свою територію. Якщо ж одразу біжить на вас, то, скоріш за все, буде намагатися укусити. Як захиститись у таких ситуаціях?
Далі вже ви маєте конкретно захищатися фізично, коли собака нападає, повернулися трішки боком, і коли собака вже підбігає, підставляєте їй плече і підставляєте те, що є в руках, або руки. Знайте, що в цей момент, коли собака буде старатися вхватити вас за руки, ви маєте можливість її вдарити. Які ж є місця вразливі в собаках? Це кінчик носу, це переход з шиї в горло, живіт, основа черепа і середина спини.
Якщо ви отримали укус від тварини, слід одразу звернутися до лікарів. Але якщо такої можливості немає, необхідно надати допомогу в домашніх умовах.
Промити рану під проточною водою не менше 15 хвилин з додаванням простого мила, а також обробити рану 70% розчином спирту або 5% розчином йоду. Ні в якому разі не перев'язувати рану. Після цих дій необхідно звернутися до лікарні або травмпункту.
Укуси диких тварин також можуть викликати зараження сказом. Його симптомами є підвищення температури, головний біль, поколювання або печіння в зоні укусу. У разі інфікування людини сказом показане негайне введення антирабічної вакцини.
Зазвичай схема вакцинації складається з 5 доз. Першою дозою зараховується нульовий день звернення людини до лікарні. Далі йде 3, 7, 14 і 28 день. Якщо в нас є підтвердження того, що тварина все-таки має захворювання сказ, то додатково вводиться обов'язково антирабічний імуноглобулін. Профілактика сказу включає в себе обов'язково вакцинація свійських тварин, друге – уникнення контакту з безпритульними тваринами, які безпосередньо можуть нести загрозу, а особливу небезпеку несуть в собі дикі тварини, які самостійно не бояться до вас підійти.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.